Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І останні обстріли, які робить Росія, приводять до тривалих блекаутів. В нас от, коли був останній обстріл, світло пропало в три години ночі, а дали нам його в шістнадцять годин дня. І от я хочу подивитися, які плани Кремля на найближчий час стосовно України. Які плани Кремля на найближчий час стосовно України? Ну, які плани? Да, дійсно, поставити Україну в обмеження, зробити, да, так от, щоб не було видно, куди рухатися, щоб земля уходила з-під ніг. І досить активно, да, досить активно вони цим займаються. Активно приймають рішення. Ох, тут такі карти прям, прям такі карти. Тут е, е, якийсь король мечів, е, ще й, мабуть, на якійсь території готує наступ. Е, взагалі такі, взагалі дві карти такі досить такі активні. Тобто вони будуть і вибивати, це їхні плани такі. Вони хочуть і поставити в обмеження, от, і, і вони хочуть бути, піти в наступ.
І хочуть піти наступ. Тут, бачите, питаю, які плани, а тут на перший план виходить король мечів. Тобто тут є людина, є людина, яка цим керує, є людина, яка будує ці плани, яка досить активна, веде таку активну, ну, цю всю діяльність, як от і по небу, так і по наступам. Так, так тут ще і в дорозі, тут ще і е, е, в дорога, е, якісь шляхи, по яким рухатися, пересування. І поставити в такі жорсткі обмеження. От. Але мені хочеться по цим картам сказати, ось на дні колоди випала картка, карта дев'ятка е, жезлів. Тобто в них там е, досить е, таке становище, е, що в них вже і голова болить, і перемотані вони. Е, в них був минулий досвід, е, коли в них е, їм прийшлося і себе захищати, і е, колись в минулому і їх добряче от потрепало. От. І вони, і вони також ще й чекають на допомогу. Плани Кремля. Плани Кремля. Що здійсниться в них з цих планів? Що вони от зможуть зробити? Що вони можуть зробити? Які загрози, да, для України?
Ну, от, що вони можуть зробити? Да, вони от можуть завдати шкоди, десятка мечів, вони можуть вибити то ж те, що їм треба, вони можуть привести до безресурсного стану Україну. От. І тому треба дійсно, ну, бути насторожі. Що вони можуть зробити? Але, але тут виступає карта правосуддя. І тут, тут напроти короля мечів виступає королева жезлів. Тобто досить, ну, їм буде отпор з пажом мечів, да, то, в принципі, ця гостра ситуація і е, по справедливості, по правосуддю, тобто, е, ну, зможуть якось протистояти. Протистояти їхнім планам, ну, по правос... бути, бути активними по правосуддю, тобто е, приймаючи правильні рішення, е, зважуючи всю обстановку. І тут буде досить такий активний вирок дияволу. Винесуть, ну, активний вирок дияволу. Я думаю, що і їм тут мало не покажеться. От. Да, вони, конечно, вони, конечно, шкоди завдадуть. Але і будуть новини. Будуть новини, такі от військові, де е, ну, от королева жезлів буде чинити правосуддя дияволу.
Тобто буде їм активна така відповідь летіти. Добре. Ну, тобто, чекати нам ще цієї десятки мечів. Плани вони будуть добиватися своїх планів. І по суші, і по воздуху будуть досить активними. О, там е, королю цьому мечів, по е, лицарю мечів та королеви пентаклів, то, виходить, там ще задіяна якась оця королева пентаклів. Ну, їм допомога. Їм йде постійно допомога військова. Вони її чекають. Як пройде зима для українців? Давайте попитаємо ще отак. Як пройде зима для українців? Як пройде зима в плані от, е, обстрілів, в плані виживання? Зима для українців. О, тайна жриця, підвисання. Ну, є план таємний. Є таємний план, щоб м, трішечки якось призупинити ці всі обстріли і цю всю активність. І буде добре працювати П В О, будуть добре відбивати. Ну от мені хочеться сказати, що такі оці військові дії, вони трішечки так затягнуться у часі, затягнуться, але все ж таки ну от баланс все одно якийсь тримати будуть.
Може, треба буде десь трішечки поекономити, поекономити. Але, в принципі, в принципі, і будуть відбиття, і е, плани, е, плани для того, щоб призупинити це все, що зараз робиться, десь таємно вони будуються, ці плани. От. Але просто тут може бути, що справа в тому, що ось на дні колоди карта співпраці, да, от, тристороння така робота, може підготовка. І е, от на фоні співпраці, то оця гуманітарна допомога, військова допомога, для того, щоб відбивати, вона якраз може підзатягнутися. От тут в чому справа. І будуть, і будуть жертви. В, ну, в нічний час, да, можуть бути жертви. Тому що тут робиться, тут все робиться, але воно робиться дуже так от повільно, дуже розтягнуто у часі, десь щось призупиняється, десь щось економиться. Але, але якось все має пройти більш-менш по помірності. Карта помірності, вона пом'якшує ситуацію, вона допомагає все ж таки знайти певний баланс. <clears throat> Певний баланс. От. Ну, якось так. Будемо надіятися. Будемо надіятися, що все ж таки, може, ми чогось не бачимо, може, ми чогось не знаємо. От. Але все-таки щось будується і співпраця йде.
Може, то, що планували, це е, співпраця, от ще й імператриця, тобто це співпраця по Україні. Да, може воно щось, е, е, ці плани вони будувалися, е, щоб реалізуватися більш скоріше, е, да, але м, підзатягнулося, підзатягнулося. Підзатягнулося. Я думаю, що все ж таки підзатягнулося, тому що повинні були відбиватися від тих атак, які е, вони йшли безперервно просто. Просто безперервно. Ну, от такі плани. Отак от, так от показують карти. Е, ну що ж, будемо надіятися на краще, тому що йде зимовий період, і дійсно якось е, е, всі переживають. От. Але будемо надіятися, що і це переживемо, і це пройдемо, і все буде добре. А більш нам і нічого й не залишається. Ну що ж, дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть питання свої, підписуйтесь. Може, у вас є якісь думки з цього приводу. Пишіть, а мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до нових розкладів.